Втрати на фронті за добу: 5 загиблих, 8 поранених українських бійців. Поблизу Зайцевого на Горлівському напрямку внаслідок артилерійського обстрілу загинули 4 вояків. І ще 5 дістали поранення, двоє з них в важкому стані. Це інформація з власних джерел ТСН. В штабі АТО її ще перевіряють. І офіційні дані за останню добу. Один український воїн загинув під час обстрілу терористами селища Луганське під Бахмутом. Під Авдіївкою троє поранених. Саме тут, у промзоні, точаться найзапекліші бої. Лише один мінометний обстріл в неділю тривав 5 годин. Від мін бойовиків постраждав місцевий житель. Окупанти також важко поранили 3 мешканців, які вийшли на мітинг проти розміщення артилерії у житлових кварталах. Розвідка не називає точного місця, де це сталося. За даними ТСН, це передмістя Донецька. За минулу добу, за даними штабу АТО, загинули 3 окупантів і ще 7 поранені. Найбільші втрати ворога під Авдіївкою. Терористи з числа місцевих мешканців відмовляються воювати за таких умов, тож російське командування прислало під Авдіївку професійні загороджувальні загони, які стріляють у кожного, хто відступає.
Багато окупантів відмовляються йти в бій. Саме тому, за інформацією розвідки, в район Авдіївської промзони прибув підрозділ Російської національної гвардії, який виконуватиме функцію загороджувального загону.